Почнемо запис. <clears throat> І так, продовжуємо. Майя з санскриту це є не просто обман, а енергія, яка створює відносну реальність, що сприймається як істина. Або ілюзія, то, чого не існує. А ліла – це саме божественна гра в множинність, яка існує в оригіналі в духовному або нематеріальному світі. Далі хочу навести Шрімад Бхагаватам 1.1.1. Перший вірш першої книги. Адха Брахма Джигасья, що перекладається з санскриту як «Тепер спробуй пізнати абсолют». І ведичні традиції не заперечують реальність ілюзії, а пояснюють її як функцію часу. І сприйняття та пояснюють як функцію часу сприйняття та відриву від абсолютної істини. На санскриті абсолютна істина – це сатія. Вчора ми про це говорили. <clears throat> Далі хочу навести сучасний кейс. Наприклад, зараз веду трансляцію на TikTok, і там також є цифрові алгоритми, також повним ходом діє Майя, якщо вірити в філософію, ведичну філософію. І хочу навести один цікавий факт, що в 2024 році понад 4,5 мільярдів людей мали доступ до контенту, сформованого алгоритмами персоналізації. Вони підсовують інформацію, яка відповідає нашим упередженням, і створюють ефект дзеркала. Це означає, що ми бачимо не світ, а саме свої вподобання. І в 2011 році Елі Паризер The Filter Bubble описав дуже цікаве спостереження щодо цього, де людина живе в цифровій ілюзії, де її власні погляди – це є вся реальність. Тому я бажаю вам бути дуже обережними, коли ви користуєтесь соціальними мережами, не дивуватись, що той контент, який нам підлітає, він сформований на основі, можливо, аналізу наших попередніх інтересів з метою показати не істину, яка відповідає дійсності, а підтвердження наших вподобань, підтвердження того, про що ми думаємо, навіть якщо це хибно. Бо алгоритмам цікаво, щоб ми якомога більше часу знаходились під постійним переглядом нового контенту. Тобто, як я вважаю, формування лояльних споживачів цифрового контенту, які нам пропонують щосекунди, щомиті. Так, Альона пише в коментарі. Читаю, всі брешуть, коли я піднімаю цю тему. Кажуть, що не можна казати правду. В мене тоді питання, чи можу я вірити цій людині і мати з нею будь-які справи? Я нагадаю, що в мене немає на меті і давати остаточну відповідь на важливі запитання, якщо не існує фактів, підтверджуючих цього, які неможливо оспорити. Моя мета є розвиток вашого критичного мислення, тренування ваших розумових здібностей, уважності, для того, щоб самостійно шукати відповіді на запитання. Якщо ви не задоволені або у вас не виходить, я спробую зробити все можливе для того, щоб трошки направити вам. Я це роблю з повагою до вашого світогляду, навіть якщо він хибний. У мене немає на меті зруйнувати вашу віру або ваш світогляд, якщо, на мою думку, він буде навіть неістинним або спотвореним. Дякую, Альона, що сформувала свій особистий висновок, як ти пишеш в коментарі у формі запитання. Я можу, наприклад, навести, як би я для самого себе відповів на подібне запитання.
Я вже, по-моєму, да, точно, вчора я казав про те, що одним з методів, які я використовую для перевірки, наскільки можна людині довіряти або вірити, коли я хочу взяти з неї якусь корисну інформацію або настанову, це перевірити відповідність її дій до того, що вона каже. Якщо людина каже одне, робить інше, а в результаті в її житті взагалі виходить щось третє, то тут варто замислитись, який відсоток ліцемірства та помилок вона допускає. Чи варто слідувати її прикладу. Наведу, що є дуже велика кількість видатних людей, роботи яких досі використовуються, але люди забувають звернутися до того, як ці видатні люди завершили своє життя, в яких обставинах, в якому стані ментальному розуму. Як то кажуть, дуже не зовсім розумно довірити сапожнику ремонт свого взуття, коли він сам носить рване взуття. Так само ми доволі розумно дивимось на людину, яка намагається продати свою експертизу, а зовнішні навіть ліниться відповідати тому рівню, який вона намагається нам впарити. Будьте дуже уважні і не ведіться. Я розумію, що часто ми приймаємо емоційні рішення, це основа будь-яких покупок, особливо для дівчат, для жінок це дуже важко вмикати розум, коли у нас на полицях результат часто роботи алгоритмів, які показують нам саме те, що ми хочемо бачити, а не те, що може принести нам благо чи користь. Для того, щоб виконати єдину мету будь-якої комерційної компанії, в першу чергу заробити гроші. Та держави, яка на кожній ітерації намагається заробити собі податки.
<clears throat> Далі я хочу перейти до політичних маніпуляцій. У нас є яскравий приклад Йосипа Сталіна, який вважається тираном. І коли правда загрожує владі, її просто-напросто знищують. Це гулаг, чистки, де правда вважається ворогом народу. Зараз ми можемо побачити наслідки і сучасний приклад пропаганди РФ, де масова підтримка війни в Україні через контроль над ЗМІ і формування наративів. І більшість населення обирає не сумнів, а захисну ілюзію, що все під контролем влади, якій рекомендується довіряти. Я вибачаю, що звернувся до такої теми, і все ж це яскравий приклад, наскільки небезпечна може бути ціна брехні або відмова приймати істину та ігнорувати очевидні факти. Далі хочу навести притчу китайського мудреця Чжуан Цзи про метелика. Цитую. «Одного разу мені наснилося, що я метелик, який літає довкола і насолоджується життям. Прокинувшись, я запитав себе, чи я людина, якій наснився метелик, чи я метелик, якому сниться, що він людина. Ілюзія і реальність – не абсолютні протилежності, а частина одного цілого. Цей приклад, точніше притча, на мою думку, може мотивувати нас замислитись під новим кутом і спробувати включити логіку та аналіз. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. А далі я хочу навести парадокс і жарт в стилі Фейнмана. І так, наука – це спосіб не обманювати себе, але це важко, бо я дуже хороший шахрай себе самого. І людський мозок здатен пояснити будь-яку навіть несенітницю, якщо вона зберігає комфорт і дозволяє не змінювати поведінку.
І далі хочу навести аналогію з ілюзією як наркотиком. Як діє ілюзія? Вважається, відповідно до сучасної науки, що викид дофаміну дає тимчасове полегшення або кайф, іншими словами, який, в свою чергу, дає уникнення правди, залежність від самообману. І істина ж, як гіркі ліки, болячі, неприємні, але лікують. Так, схоже, я тільки пройшовся по поверхневій частині матеріалу, який я підготував. Озвучив приблизно 5-6%. Я запрошую вас в будь-який день, наприклад, четвер, завтра, ввечері, після робочого дня, на 7:00. Якщо у вас є бажання в прямому ефірі та вживу одночасно поспілкуватись більш глибоко на ці теми і попередні теми, які були за останній місяць нашого філософського клубу. <clears throat> Поки що я хочу підсумувати, перейти до завершальної частини. <clears throat> Так, практичні висновки, способи звільнення від ілюзій – це дуже важливі, на мою думку, речі. І я хочу, щоб ви, мені б хотілося б, щоб ви отримали нові мотиви та бажання з більшим ентузіазмом шукати істину, перевіряти факти, достовірність тої інформації, яка вам трапляється, тримати свій розум та критичне мислення на поготові як зброю проти ілюзій, обману, способів маніпуляції як людей, так і багатьох алгоритмів, які нас не просто переслідують, а оточують із середини і часто іззовні.
Нагадаю, що сьогоднішня тема була «В'язні ілюзії. Чому люди обирають брехню замість правди?». Я, як завжди, щоранку о 10:00 за лондонським часом BST входжу в прямий ефір з Українського креативного хабу студії United Action TV, першого українського телеканалу Великобританії. Все це завдяки Footfall Charity, Falcontis Foundation та United Action Charity Trust разом з друзями, однодумцями, волонтерами та всіма, хто нас підтримує. Я запрошую вас прийняти активну чи будь-яку іншу участь донатами. Це гарна можливість бути дотичним до корисних для суспільства проєктів, благодійних проєктів наших благодійних організацій. До нових зустрічей. Завтра, як завжди, о 10:00 в прямому ефірі. Підписуйтесь на YouTube канал Falcontis та United Action TV. Також у нас, нагадаю, є інші соціальні мережі, як Instagram, TikTok, Facebook та LinkedIn. Іноді все це публікується на X-платформі та в Telegram-каналі чату взаємодопомоги Спілка UK, куди я вас і запрошую. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока!